It was Kruger who promoted me to captain.
На церемонії закриття Каннського фестивалю режисер Жером Саль представив фільм "Зулу".
But how many black men did he kill and torture at
У ньому Орландо Блум та Форест Вітакер грають слідчих у ПАР часів апартеїду і сильних міжрасових конфліктів.
We decided that we were going to live together. The past is the past.
I've realized that perhaps it was really easier for me as a foreigner to talk about modern South Africa because I was from outside.
"Я усвідомив, що мені, як іноземцю, було легше говорити на болючі південноафриканські теми. Я не жив там, розумієте?
I had no past, you know?
Мені було дуже просто спілкуватися з чорними, білими, усіма людьми.
So I was very comfortable to talk with black people, white people, colored people.
Я француз, тобто у мене немає якогось комплексу провини, коли я розмовляю з чорним, розумієте?"
I'm French. I mean, I don't feel guilty when I talk with a black guy. So, and I mean, it's easier for me.
Герої Блума та Вітакера розслідують резонансне убивство, і справа виявляється набагато складнішою, ніж вони уявляли. Перші глядачі фільму охарактеризували його як песимістичну суміш політичного трилеру та нуару.
This is the kind of world that exists, and I think this movie is trying to like deal with it.
Такий світ існує, і цей фільм намагається його якось показати. Я не прагну довести, що песимізм – це круто.
So I don't want to augment to say it's cool for it to be pessimistic, because I think there's a lot of good that can happen.
Навпаки, у житті завжди є шанс, що стануться саме хороші речі. Але песимізм допомагає тримати глядача у напрузі і не давати можливість цій напрузі якось вийти.
And certainly this trying to keep this pressure cooker and figure out how to let the tension come out is so important.
Це дуже важливо.
Hi.
Для кращої передачі атмосфери ПАР актори вивчили південноафриканський варіант англійської та поспілкувалися із засудженими за тяжкі злочини. Фільм вийде на великі екрани Європи восени.
His name's Stan.
The rebel.
Ons weet Stan is a tik dealer.
Ek het jou mos gesê, man, ons ken nie hy fucking varkie.
There's been a murder. Ons moet met hom praat.